Дуже велика проблема з таксі. Це буде жесть. Let's go.
Давно.
Я не знаю, що сталося з моїми зубами, але це піпець, бо вони болять. Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Анастасія, і ми готові виїжджати. По назві цього відео ви вже могли зрозуміти, що сьогодні наш день, коли ми нарешті повертаємося в Варшаву.
Ура.
Ми пробули в аліканте два тижні, встигли змінити локацію. Усі влоги з аліканте вже є на моєму каналі, тож обов'язково переходьте по посиланнях в описі і дивіться їх. Зараз вже майже одинадцята, і ми маємо виїжджати вже. Тим паче, що тут дуже велика проблема з таксі. Ми спробували викликати, і ми дуже сподіваємося, що вони реально приїдуть.
Да, вже викликали вчора вже два таксі на деякий час. Вже викликали два таксі. Якщо приїде одна, то другу вже відмінимо.
Угу. Бо тут справді дуже серйозна проблема з цим всім. Можете подивитися мій влог з того моменту, як ми тільки тут були на один день. Це було пекло, як ми добралися додому. І ми дуже просто сподіваємося, що нам не доведеться їхати автобусом в центр годину плюс-мінус, щоб там вже сісти на таксі. Це буде жесть, при тому, що у нас два великі валізи і купа рюкзаків. У нас літак в чотирнадцять сорок, тобто у нас є три з половиною години. Це насправді дуже мало, враховуючи ситуацію тут з добиранням до аеропорту. Нам вже час виходити, щоб ми нікуди не спізнилися.
А я не просто футболчик, що в мене тут шорти.
Let's go. Звідки твій одяг?
Убер, Шейн, і там топ з Токошин.
У мене Taylor Swift і шкарпетки, я не знаю, з ейч енд ем. Все, let's go. Таксі приїхало. Ми вже приїхали, зайшли в Starbucks. Що ти замовила?
Рефрешес, аска, какой-то апи і синамон.
Я взяла брауні і теж рефрешер, а мама наша американо. І все. Тут дуже повільно працюють в Starbucks. Прям пипець. Порівняно з Варшавою.
Що ти б навидумувала?
Смачно? Але щоб ти розуміла, в Варшаві мільйон разів смачніше.
Ну, я ж пробувала.
Мій відгук на іспанський синамон. Ну таке. Нормально. Тепер брауні. Я ніколи не брала в Старбаксі брауні, то смачно? Мені подобається.
Смачно?
Угу. Вже стоїмо на чекін. Перепо...
Давайте свої сумочки за двадцять кілограмів. двадцять кілограмів.
Угу. Поки чекаємо, щоб батьки перепакували валізи, бо одна вийшла на три кілограми менше, а одна на три кілограми більше. В принципі, добре, що в принципі обидві не більше, то так ми вкладаємось. Кому ти посміхаєшся?
Мальчику.
Якому?
Там такі маленькі, маленькі, не знаю, роки два.
Ми ж з Ані доволі багато пройшли в цій штуці, і ми, типу, не знаємо, як... У, ми давай сюди повернемо.
Давай.
І ми, типу, не знаємо.
Що люди сюди не повертаються?
Не знаю. І ми, типу, не знаємо, як вони до нас прийдуть.
Скоротили.
Якось прийдуть, я сподіваюся. Ми вже в Duty Free. Я отак розмовляю, бо мені дуже холодно в зуби. Я не знаю, що сталося з моїми зубами. Але це піпець, бо вони болять.
Настя, а що це? Hair care.
Це дуже поп... Це дуже популярна штука.
А що це саме?
Не знаю, дуже популярна.
А скільки, скільки вона коштує? Блін, двадцять євро.
двадцять.
Що не офігелі? Не офігевши якісь.
Mm.
Блін, як мені витерти помаду Кайлі Дженнер з рук?
В Duty Free ходимо, дивимось. Нюхай. сто євро. Ми вже вийшли з Duty Free, купили багато чого.
Заплатили також багато, немало.
І <laughs> я взяла собі олію для губ від Кайлі.
Я взяла собі туш від Кайлі.
І там взяла собі якусь туш і взяла їжу. Ну, в основному цукерки. Там Орео, ем енд емс, бельгійські якісь цукерки. По смачному пройшлись.
І чіпси взяли. Взяли перший смак, який ніколи не пробувала, це цибуля і сир. Але це не нам, це батькам.
Угу. А друге це паприка нам.
Угу.
Бо ми будемо сидіти окремо так от, і буде незручно передавати один одному їжу. Коли ми були, сиділи біля стійки Кайлі Дженнер. Просто я знімаю, як Аня там щось дивиться, дивиться, вона підходить продавчині, і вона так, знаєте, залазить в кадр. Ну, типу, нічого страшного взагалі. Я така, sorry. Я така, а, окей, окей. А я просто подумала, що вона вибачає за те, що вона, типу, залізла в кадр. А потім вона ще раз, типу, sorry, you're not allowed to film here. Я така, а.
Переклад не можна знімати.
Я така, о боже, вибачте, вибачте. Типу, я видалила те, що я там знімала, але вона була дуже мила. Вона мені подарувала якусь маску.
М- маску. Я її використаю, їй не потрібна.
Да-да-да, конечно, конечно. Для обличчя і шиї.
<laughs> Для обличчя і шиї. Я так подумала, що вона побачила мою руку і дала мені серветку. А потім виявилося, що це маска. Серветку мені так і не дали, я ходжу з такою рукою.
Мені дуже незручно, але
І зараз ми підемо в секрети Віктора.
Victoria's Secret for someone who didn't understand Anya's language.
Секрети Віктора. Хто розуміє, той розуміє.
Закрийся. Це просто, Аня, знаєш, який рік? До нашої ери, так казала.
Секрети Віктора?
Да. Це Victoria's Secret.
Victoria's Secret. Ми йдемо зараз купляти там щось.
А вдруг ми нічого не купимо, якщо там подумаємо, що вона буде sale.
Я хочу щось купити.
І у нас вже зовсім скоро наша flight. Мені здається, зараз десь дванадцята з чимось.
тринадцять тринадцять була, коли ми стояли в черзі на касу.
Ні, дванадцята була.
Настя, тринадцять тридцять.
Я справила Victoria's Secret, бо ми не голодні.
Реакція на оригінальні Victoria's Secret духи.
Дуже смачно, дуже смачно.
А ну дай мені. Реакція на стюшку.
Вау.
Я хочу її.
Мені подобається.
Ну, вони, напевно, дорого коштують.
Скільки?
Дивись. А ні, це велику коробку взяла, вони хіба всі однакові? А, однакові, ладно, диви, скільки там?
Я не знаю, як подобається.
Або оце вісімдесят євро, в общем-то. Весело, да?
Я знімаю?
Ні.
Конечно. Я все знаю. А, ще ну класно, що це?
Ну, кусай. Знову наша ситуація цікава, ну це ми. О, яка у чоловіка гарна кофта Барбі.
Знаєте, цей прикол? Я. І люди з брекетом.
What the fuck? Ідемо ми за нею Victoria's Secret. Ми купили ось такий крем Temptation.
Не думав, вона.
У мене є такий mist, крем буде. Я собі взяла ось такий тропічний mist Blackberry Bite. Я люблю все, що пов'язано з Blackberries, так що супер.
Я взяла отакий от міст романтик. І отакий пакетик. Там один бальзам дев'ять євро. Не офігели люди?
А це все ми взяли за тридцять шість.
Але ми, типу, попали під знижку і взяли три штучки за ціною одної.
Хіба одна тридцять шість євро, я думаю, вона дешевше коштує.
Ні, хоча б п'ятдесят, десь п'ятдесят одна.
Ну, не знаю.
Євро.
п'ятдесят євро одна?
Ну, чекай, якщо одна сто з чимось злотих.
Ні.
Скільки злотих?
Ну, сто десять, сто десять.
сто десять.
Ну, я не знаю. Ідемо ми за нею на касу, несемо всі три штуки, даємо. Вона каже, boarding pass, типу, наш білет. А ми такі, ой, секунду, секунду. Ми біжимо до мами, беремо у неї наш білет, біжимо назад туди, стоїмо в черзі, чекаємо, поки іншим людям продадуть. І Аня така каже, Настя, подивись, тут написано gate closed чотирнадцять п'ятнадцять. Я така, не може бути.
На той момент було чотирнадцять дванадцять.
Ми такі з Анею просто, ніфіга. Ми просто до цієї каси підходимо, вона щось там, як лінівець, там збирає, що там з якоюсь коліжанкою своєю перемовляється. Ми такі, швидше, пожалуйста. Як тільки вона нам видає гроші, ми все зразу біжимо. Ми добігаємо, кажемо, батьки, збираємося, на через хвилину закривається gate, ми не полетимо ніяк у Варшаву. Ми починаємо швиденько збиратися, біжимо, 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 біжимо. Приходимо, а тут він відкривається тільки через хвилину. Ну, взагалі вже мав відкритися, але ще людей не пускають. Тож ми тепер сидимо, чекаємо.
А зараз батьки пішли в магазин, і буде дуже прикольно, якщо він відкриється, а їх вони все ще не.
Та ні, ми ж тут. Вони пішли окуляри купувати. Фу, що ти робиш?
Ну, тут от прикол.
Я такий прикол не знаю.
Я тільки що Настя так зробила, а Настя, йди сюди. Настя до мене колилася, а ви знаєте, те, що в Кореї отак от кличуть собак, а отак от людей.
Аня у нас дуже любить Корею, все про Корею. Кей-поп, не знаю, що там, в принципі, Корея.
вісімнадцять полечу туди, відкрию свою кей-поп компанію, буду мільярдером.
Подивимось.
Як Джупік. Я вже знаю навіть, як буде називатись моє entertainment. Буде ю кей Entertainment.
Чому ю кей?
Тому що Ukraine.
Тоді ю ей.
Не ю кей.
ю кей це Британія. United Kingdom.
А, я не... Буде називатись ю ей Entertainment.
Як же це будуть корейці, то якщо це буде ю ей Entertainment?
Так будуть всі йти, нехай йдуть всі.
Ну, хай йдуть.
Звісно, всі хочуть джі вай пі, клуб.
Ти знаєш, це буде через вісім років.
Да, може закрити.
Ти Ми в Варшаві! Аня! Воздух. Польський, гарний, рідний вже воздух. Пові... Повітря, який воздух, повітря!
Нема повітря в мене.
Там корейці прилетіли, Аня.
Знову з Кореї прилетіли, такі гарні, я помираю просто.
А я бачу такого гарного хлопця. І з дівчиною. Нарешті ми вдома. Настав час закінчувати і цей влог. Останній наш влог з цієї поїздки. Може сумно, а може і ні. Чи дуже рада, що ми нарешті вдома. Звісно, мені дуже подобався цей trip в Іспанію. Це був наш перший раз в материковій Іспанії, наш перший за Аню раз. Бо батьки вже були.
Mm-mm, у мене не перше.
А, точняк, це ж була в Барселоні. Для мене був перший раз в материковій Іспанії.
Я була в Барселоні зі своєю командою з танців.
Що сказати? Просто долетіли спокійно. Минулий раз, коли ми летіли в аліканте, мені було супер-пупер нудно, але в цей раз мені було прям нормально.
Це ми сиділи на самих останніх місцях літака, і Спочатку ми з Настю поїли трохи чіпсів, і далі я всю дорогу спала, а Настя читала і слухала музику.
Я ж трошки спала на тобі.
Да?
Угу.
Я не знала.
І на цьому... Ау, ау! І на цьому все. Будемо закінчувати це відео. Ставте лайк, пишіть коментарі, щоб його пройшло, підписуйтесь на мій канал і всі мої інші соцмережі, посилання на які в описі. Усім па-па-па-па.